Доброго раночку, привітик, друзі! Розпочинаємо новий влог, нове відео. Сьогодні я вранці нанесла тканинну маску на обличчя. Це один із тих подарунків, <laughs> що мені подруга подарувала, що друзі подарували. Там була ось така масочка. Показую догори ногами, тому що не можу по-іншому, бо виліться. Тут всередині дуже багато ще есенції, рідини залишилося, в якій знаходилася маска. Я зазвичай, коли маску витягую, потім ще можу на ніч, ще на наступний день цю рідину використовувати як сиворотку на все обличчя. Хоча кажуть, що так не рекомендують, але я ось так роблю. До речі, це дуже такий популярний бренд корейської косметики у В'єтнамі. Ці маски, ну, я постійно бачу і в супермаркетах, і в косметичних магазинах вони продаються. Я таку використовувала е, нічну маску. Блакитна вона була, дуже-дуже класна, мені вона неймовірно сподобалася. Тканині також, здається, використовувала, <clears throat> гарно зволожують вони, саме ця йде на відбілювання, вона з антивіковим ефектом, проти зморщок іде десять-двадцять хвилин її потрібно витримати на обличчі, але я зазвичай витримую максимум, тобто двадцять хвилин я її триматиму на обличчі, потім нанесу свій догляд ще на обличчя і потім буду робити макіяж. Ось такий в мене сьогодні ранковий ритуал. Взагалі раніше, коли жили в Україні, то тканинні маски і взагалі маски робила дуже часто. Зараз роблю це рідко. І я так бачу по стану моєї шкіри, взагалі по, по стану обличчя, що потрібно трішки активніше взятися за цей момент, тому що маски дуже гарно впливають на стан моєї шкіри. Коли я роблю регулярність масок, також впливає на це. Тож потрібно взяти собі от за звичку, такий пунктик виробити в своїй, в своїй, в своїй рутині доглядовій, що потрібно повертатися до масок. У мене ось ця ще одна є тканина, я використаю і іншу, а потім підемо в магазин купувати собі щось. Після використання масок для обличчя я бачу ефект. Чи то тканинні маски, чи то нічні маски, чи то будь-які маски, вони завжди дають гарний результат після використання. Обличчя виглядає Е, набагато краще, доглянутішим, більш зволоженим. Ну, я не думаю, що після однієї маски, яка йде anti-wrinkle, проти зморщок, я побачу якийсь прям сильний ефект, але я впевнена на сто відсотків, що ефект зволоженої шкіри буде сто відсотків. Йдемо на вулицю на прогулянку, трішки пройдемося, прогуляємося. Море таке темне. І, як завжди, хвиля. Вітряно сьогодні на пляжику немає відпочивальників. Та й на пляжику, на... не тільки на пляжику, та й на набережній небагато людей. Вітряно, не дуже комфортно. Але хоч трішки прогуляємося набережною. Ось так гарненько прикрашено квітами до в'єтнамського Нового року. А, до речі, в'єтнамський Новий рік, я вам декілька разів, здається, вже казала, називається Тет.
Бачите, скільки квітів зараз по місту, і їх буде з кожним днем дедалі більше ставати. Будуть ще великі хризантеми ставити. Я пам'ятаю, в минулому році їх було дуже багато по місту. Ну і це насправді дуже гарно. Трішки прогулялися та й повертаємося додому. Вітряно, не сильна погода для прогулянок, але з годинку ми прийшлися. Аліса каже, хочу їсти. Час уже обідній, тож йдемо додому. Буду зараз готувати обід. Так, не знаю, чи вам видно, чи ні, але мені в дзеркалі <clears throat> дуже гарно видно, що е, стан моєї шкіри обличчя змінився. Після нанесення цієї маски я, знаєте, прям налюбуватися не можу, намилуватися не можу. <clears throat> От коли я вже давно це помічала, коли ти постійно використовуєш гарний догляд за обличчям, твоє обличчя в гарному стані, ти починаєш використовувати нібито якийсь гарний, дорогий новий крем, і ніби і результату від нього не сильно бачиш. Все, все по тій причині, що твоя шкіра знаходиться в гарному стані, і е, так, звісно, на якомусь рівні вона покращується ще, але е, ти цього не бачиш е, в зеркалі, ти не бачиш е, візуально цього, так? Це не так помітно. А от коли твоя шкіра знаходиться в такому е, стані, що їй терміново щось потрібно, якийсь догляд, е, якісь термінові процедури, і ти щось для цього починаєш робити, от так як, наприклад, я бачила в відображенні, що моїй шкірі терміново щось потрібно, тому що мені не подобається стан моєї шкіри. Я зробила маску для обличчя, і після використання однієї тканинної маски я побачила, як моя шкіра кардинально змінилася. Ну, не зважайте, трішки я тут похникала. <clears throat> Щойно дивилася новини, поки ми обідали, поки я Алісу годувала, то не змогла втриматися. От. А взагалі, так, я взагалі-то такий нитік і по житті, і терпіти цього не можу, і взагалі нитіків терпіти не можу, і своє ниття терпіти не можу. <clears throat> А взагалі я вмикнула камеру вам сказати про те, що я хочу вам е, розповісти про Такі підсумки минулого року, підвести підсумки всього гарного, доброго і позитивного, що сталося з нами в минулому році, тому що от я е, зазвичай підкреслюю щось таке негативне і пропускаю його мільйони разів через себе. Зараз починається трішки дощик. Пропускаю його через себе, фокусуюся на цьому, а скільки всього доброго, хорошого трапляється з нами протягом дня, протягом тижня, протягом місяця, протягом року. Я нещодавно для вас знімала відео про гармонію в житті, і одним із пунктів було помічати щось хороше в житті, хоча б одну, дві, три речі, що з тобою трапилося. Тож я вирішила зараз так проаналізувати, що з нами гарного трапилося за минулий рік. А, і почнемо, почнемо ми з самого а, початку року. Це як ми зустріли Новий рік в минулому році, це було на Пангані. Це просто райський острів в Таїланді. У нас там велика кількість друзів, знайомих, ми там прожили два роки, тож обжилися там великою кількістю гарних людей, які дійсно, яких дійсно можна назвати друзями, тому що ось ми вже рік, ну, скоро буде рік, як ми звідти поїхали, а досі підтримуємо і гарні відносини, зв'язок підтримуємо, вони нас кличуть. Тож це такий гарний період був в нашому житті. Ми дійсно прожили два гарних роки на просто прекрасному острові. Січень був чудовим, тому що це був останній місяць, який ми жили на Пангані і намагалися кожного дня їздити на пляж. Це просто тоді погода цьому сприяла, вода була чудовою. І ми кожного разу ми відкрили для себе тоді новий пляж для себе. І ми тоді кожного дня намагалися їздити на пляж. Ми ще, а, о, ще раніше ми їздили обідати на безкоштовну їжу. А, якась соціальна програма в них чи що. Е, вони, тайці, готували веганську їжу, яку можна було безкоштовно взяти і поїсти. І ми кожного дня на обід їздили туди з нашими друзями, з нашою подругою. Це, це було дуже круто, тому що, по-перше, ти не витрачаєш гроші на продукти, а по-друге, ти не готуєш. І уявіть собі, це неймовірно круто, коли тобі не потрібно дбати про обід. Ну, єдине, що там вони не працювали в суботу і неділю. В суботу і неділю я обід готувала. <laughs> І це, і це було круто. Січень був крутим. В лютому ми переїхали, на початку лютого ми переїхали у В'єтнам, місто Дананг, яке мене просто тоді настільки вразило. Я, <clears throat> я тоді закохалася в це місто, воно мені дуже сподобалося, мені тут так круто було, тому що на Пангані це маленький острів, він мене трішки вже а, стискав. Я вже е, ніби шукала якогось виходу з замкненого кола, а в Дананзі я ніби вдихнула ковток свіжого повітря. Тут багато місць класних, де можна погуляти, куди можна вийти з дитиною. Ну, ми щодня гуляємо, і ви це бачите, це і набережна, і на стадіон, і десь в кав'ярню, і в кав'ярню з дитячим майданчиком, і в кімнату з батутом, і торгівельні центри, великі магазини. Тут де є де походити, погуляти, порозважатися. Тож <laughs> лютий був таким місяцем відкриття. І ще, що було круто, це те, що ми <clears throat> два роки прожили в Таїланді, і була дуже сильна спека. І навіть якийсь рік, один із років була аномальна спека така в Таїланді, що це навіть і по новинах тайських там говорилося, що дуже сильна спека. І коли ми приїхали в ось таку температуру, ми просто видихнули, <laughs> знову ж таки, ковток свіжого повітря вдихнули, тому що, <laughs> тому що а, після спеки, там після тридцяти п'яти градусів попасти в температуру там двадцять п'ять градусів, о, це було так кайфово. Я не могла насолодитися цією температурою. Мені дуже тоді і місто сподобалося, і температура, і комфортно мені так було. І мені дуже сподобалося, ну, не то, що сподобалося, а порівняно з бунгало, в якому ми жили на Пангані, мені дуже сподобалася квартира, яку ми орендували, наша попередня. Ух, тож, я була задоволена. А потім також дуже багато цікавого з нами відбувалося. Ми знову поїхали Через навесні ми поїхали в наш улюблений Таїланд, в Бангкок. У нас був візаран, тож це була така ностальгія, приємні моменти. Ми швиденько отримали візу і повернулися в Дананг. На той момент ми вже переїхали в іншу квартиру, тож облаштовували тут е, трішки своє життя. <clears throat> Коли ми приїхали в другу квартиру, ми вже розуміли, що ми залишаємося тут аж до весни, тому що це вже була середина літа, у нас мала закінчитися віза восени, а їхати, якщо ми і планували їхати в Україну, то це не мало сенсу, тому що на зиму, відповідно, нема чого їхати. Якщо їхати, то весною або на початку літа. Ось так. Багато крутих, класних емоцій ми отримували від міста, насолоджувалися гарними містами, гарними кав'ярнями, смачною кавою. Кава у В'єтнамі просто неймовірна. Вона така смачнюча, я вам просто не можу передати. Я вже вам якось розповідала <clears throat> про каву, що вони, мені дуже подобається сорт кави, її обсмажують з ваніллю та шоколадом. І тоді, коли ти її заварюєш, вона такий неперевершений смак дає. Я, е, я обожнюю каву. В'єтнам є одним із е, лідерів по вирощуванню кави, тож тут кава, кав'ярні на кожному кроці. Я ось з вами гуляю, ви можете бачити, що це досить розповсюджено. Трішки якось ми поринули в буденність, е, влітку, мабуть, восени. Із хорошого, що з нами відбувалося, це те, що наші друзі приїжджали два рази до нас з Пангану. Наші хороші знайомі, одесити, два рази вони в нас були, і це було, був чудовий час, який ми проводили разом. Ох. Ще у нас були дві неймовірні поїздки в Малайзію, в Куала-Лумпур. Два рази ми їздили для поновлення нашої візи. Це були два неймовірних, дві, дві неймовірні подорожі. Ми зупинялися один раз в одному готелі, другий раз в другому готелі. Ми багато ходили по місту, гуляли, відвідували визначні місця. А, це просто неймовірне місто, неймовірна країна. До речі, я хочу якось а, якісь підсумки азійських країн підвести, в яких ми бували. Тож, думаю, що зроблю це найближчим часом. Порівняння таке зроблю. Тим паче мене просили про це, я про це пам'ятаю. Просто якось не було ще нагоди це зробити. Е, так.
Про Куала-Лумпур був гарний досвід. Це були не перші рази, коли ми відвідували Куала-Лумпур. Взагалі ми там були вже чотири рази. От. Ми е, <laughs> зустріли, дуже гарно відсвяткували Різдво з друзями. А ми з Алісою ходили в католицьку церкву на Різдво і досить гарно провели час. Алісі дуже сподобалося. Це було таке її перше Різдво, що вона вже розуміла, що це свято, що це Різдво. Я їй пояснювала, що відбувається, тому що там дітки показували вистави, тож вона була в неймовірному захваті, їй дуже-дуже сподобалося. Гарно ми відсвяткували Новий рік і мій день народження. Так, я трішки захворіла, але це було неймовірно. Друзі мені зробили е, такий сюрприз, величезний букет квітів. В подарунок вони мені е, приготували косметику. І це, і це те, <clears throat> і це те, від чого я отримала величезне задоволення, і мені це було неймовірно приємно. І сказати, що до, до, якось дуже сумно або негативно пройшов минулий рік, я не можу, тому що було дуже-дуже багато чого цікавого та позитивного. І я для себе ось вирішила, що я, мабуть, щомісяця буду підводити ось такі підсумки того, що гарного, позитивного, доброго, крутого відбулося з нами за, за місяць. А, можливо, якось в процесі це все трансформується, але я вирішила, що а, в лютому я зроблю такі підсумки а, за січень. Чому б ні? Мені здається, це гарна ідея, тому що от фокусуватися а, на поганому є на чому, а от хороше, воно завжди якось залишається в стороні, і ти постійно пропускаєш через себе купу негативу. В крайньому разі у мене це так відбувається. Якщо у вас це не так, то я за вас дуже-дуже рада. Але якщо ви така ж сама людина, як і я, якій важко погане викинути з голови, то давайте разом спробуємо це робити, разом підводити такі підсумки гарних подій, які сталися, ну, хоча б за місяць. Спробуємо так, тому що за тиждень це буде Мабуть, трішки складно, а от за місяць буде що розповісти. Хто підтримує таку ініціативу, то пишіть в коментарях або просто поставте плюсик. Ще добавлю, бо забула дуже такий важливий момент. Восени ще почався гарний розвиток мого YouTube каналу, а в грудні під кінець року я отримала таку <laughs> довгоочікувану, омріяну монетизацію на моєму YouTube каналу. Ось такі приємні події ще з нами відбувалися під кінець року, а, про які я забула вам розповісти трішки раніше. А ми йдемо в дитячу кімнату Вінкомплаза, щоб Аліса там трошки порозважалася. Сьогодні в неї є настрій на це, бо ми якось тиждень запитували в неї, йде вона, ні, не хочу. Зазвичай вона з задоволенням туди ходила і ніколи не відмовлялася, і завжди просилася туди. А це цілий тиждень в неї взагалі настрою не було туди. То ми і сильно не наполягали. Сьогодні запитали, чи йдемо. Вона каже, так, йдемо. Тож сьогодні ось у нас така вечірня прогуляночка. <clears throat> Ще маленько туди йти. Хвилин тридцять ми пішки, мабуть, йдемо. Аліса їде на самокаті, як завжди. Самокат – це наш взагалі такий рятівник, тому що Аліса такого темпу нашого не витримує. Ми багато ходимо. А так самокат зручно вона стала, і ми її просто повезли. Єдиною перепоною є, коли в більш таких людних місцях, на вулицях, більш таких туристичних, багато байків, все стоїть. Вони всі стоять на тротуарі, все на тротуарі кафе, кав'ярні, <clears throat> і немає як пройти, не то що дитину на самокаті провести. Вже щось аж жарко. То, то трішки незручно в, в таких туристичних місцях. А ось тут ми зараз йдемо, тут нормально їхати. Ввечері майже нікого немає, тож ми без, без перешкод тут ходимо. І там по широкій дорозі, по широкому тротуарі зараз вийдемо. Я вам багато разів показувала центральну вулицю, тож там теж зручно дуже <clears throat> до самого Вінкомплаза ми котимо Алісу на самокаті. Сьогодні в нас неділя, тож в дитячій кімнаті буде багато діток.
Ходімо. Ці автомати всі е, коштують, на них потрібно купувати окремо білетики, але Аліса просто сідає, посадить, пограється та йдемо далі. А дитяча кімната, там де батути, гірки, іграшки, вартість п'ятдесят тисяч дон за безкінечну, безкінечний час. Тобто в дитячій кімнаті можна перебувати скільки, скільки дитина захоче. п'ятдесят тисяч дон – це в нас два долари. Що ти тут знайшла? Такий атракціон? Ходімо далі, ходімо туди, в дитячу кімнату. Так, поки Аліса в дитячій кімнаті, я ходжу по торгівельному центрі. Йдемо в Вінмарт. Він тут найбільший в місті. А ще мені потрібно мило і для миття посуду ось таке я візьму. Остання пачка. Все, йду на касу. Сьогодні неділя, людей багато в торгівельному центрі. В Вінмарті так ще маленько, я щойно проходила, були черги на касі. Підходь, підходь. Отримала кульку! Клас! Давай волосечко трішки поправимо. З кулями повертаємося додому і будемо завершувати це відео. Я вам вдячна за перегляд, за ваші коментарі, за вподобайки. Сподіваюся, завтра буде день гарним. І щось цікавеньке завтра ми з вами знову придумаємо. Бажаю вам гарного дня, мирного неба. Бувайте! І до зустрічі завтра в новому влозі.